Пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення, будинок економічного товариства офіцерів Одеського округу і гарнізонне зібрання 1908-1909 років, архітектор Янчес, охоронний номер такий-то. Біля таблички лежить купа голубиних какашок, і це от і все, що нам нагадує про те, що цей будинок кимось населяється. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на вулицю Спиридонівську до прекрасного кінотеатру «Одеса». Точніше, на ньому значиться, що це кіно «Одеса». Насправді це був будинок офіцерів, а ще насправді це просто місце чергового каменепаду в місті Одеса. Тому що не так давно з покрівлі відірвалися якісь камінці, які потрощили машини, які тут активно паркуються. О! Боже, скільки можна терпіти ці пекельні борошна? Центр міста, знову ж таки, ось вона Соборка, ось вона Одеса стоїть. Тут немає вже дуже давно нічого, крім згнилих якихось шматків дверей і облізлого фасаду. Продам 4 тисячі квадратних метрів, номер такий-то. Ця табличка тут висить вже скільки років, скільки себе пам'ятаю, а нічого не міняється, ніхто це не купує. Тут колись був кінотеатр, сінематограф. Тут була бібліотека, читальний зал, гімнастичний зал, фехтувальний зал, тир, столова, буфет. Тут можна було придбати зброю і пошити військовий одяг для офіцерів. Але це було дуже давно, тому що, нагадую, побудований будинок понад 100 років тому. Під час Другої світової будівля була знищена частково, потім її відбудували. І тут було ще багато прекрасного. Зокрема, реконструкція проводилася в 58-62 році для багатозального кінотеатру «Одеса» архітектори Глазунова і Краківська. Зали в цьому кінотеатрі мали навіть свої імена: зелений, історико-революційний, великий, червоний, блакитний. Потім іще багато всього було прекрасного. А от в 10-му році цей будинок почав занепадати. Тому що, як ми знаємо, на початку буремних 2000-х багато слідів погубилися, кому він належить, що тут буде, ніхто цього не знає, але він стоїть і потихеньку занепадає. Про каміння ми вже сказали, ми тут ризикуємо стояти, от, до речі, тому що тріщина неозброєним оком видно, іде від даху і практично до середини фасаду. Якщо багато де біля пам'яток архітектури, які валяться, в нас натягнуті хоча б якісь червоні стрічки, тут ніяких стрічок не натягнуто. У нас тут навіть видно, що ось вони, цяпки, там, де камінці падали. Оці от власники машин, вони дуже ризикують тут, ставлячи машини, тому що в будь-який момент може прилетіти і машині вашій каюк. А хто відповідатиме? Та ніхто, тому що це хоч і пам'ятка архітектури, але департамент наш архітектури, о, какашка лежить, Як завжди, робить вигляд, що воно тут так і повинно стояти. Ну, продається він і продається. Нічия справа, що він тут нам виглядає так, як виглядає, і що на це люди дивляться та ще й ризикують своїми шкурами, ходячи повз. А не повинно ж так бути, мені так здається, правда ж? Спиридонівська – це навіть не висілки, це центр міста. І такої краси в нас більш ніж достатньо, щоб примножувати ці страшні пам'ятки. Ну, зробіть з ним що-небудь, нарешті. Нашому меру на день народження подарували прекрасний торт у вигляді Одеси. Там Потьомкінські сходи. Я б воліла, щоб йому краще подарували торт от у вигляді, наприклад, будівлі цієї кінотеатру «Одеса». З усіма цими какашками, графіті, вікна повибивані. Може, так яскравішим було б нагадування про те, що наше місто потребує реальної допомоги і турботи про себе, а не просто якихось голослівних заяв про те, що в нас прекрасне місто. Ми хочемо це бачити воочію, а не милуватися ось цим кошмаром. Чого вам і бажаємо, дорога міська рада, на чолі з нашим прекрасним головою. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть голови і побачимося ще.